Я маю відношення до ресторанного бізнесу двадцять два роки, але як підприємець я займаюся трішки менше. Крістін, давай по-другому. Все, вы понимаете? Ну как?
Не переживай, та виріжемо, змонтуємо. Потім будуть у нас ще ці на, на, на бекстейджі.
Саша, дубль номер два. Ну, я сказала неправду.
Привіт, Юль.
Привіт, Христина.
Ми з Юлією придумали записати таке дуже цікаве відео, такий ефір для вас в форматі нашої відеорозмови на ресторанські теми від Малого Мукачева до Великої Полтави. Так як це наш перший ефір, пропоную спочатку познайомитися. Не всі знають мене, не всі знають Юлю. Мене звати Крістіна Дешко, я керівник ресторану «Дарвін» в місті Мукачево. В ресторанній сфері вже п'ятнадцять років. Обожнюю, це частина мого життя, не уявляю себе без ресторану. Починала як офіціант в сімейному ресторані, зараз керівник і інвестор, співінвестор одного з найбільших, найкрутіших ресторанів Закарпатської області. Юль?
Мене звуть Юлія Рудь, я із міста Полтава. Е, маю досвід двадцять три роки в ресторанній сфері, з котрих майже двадцять років я займаюся приватною справою. І це не перший мій заклад, яким я керую і який мені належить.
Це дуже круто. У нас в обох є чималий досвід в цій сфері, і я думаю, що ця рубрика допоможе всім, хто займається ресторанною сферою, або тим, хто думає про те, чи відкривати будь-який заклад, зможуть отримати від нас багато чого цікавого. І не важливо, чи ви з маленького міста, чи з великого, ми дамо вам купу класних порад, і ви можете просто зазирнути за кулісся, як живуть наші заклади. Ми підготували, правда, ми підготували кілька питань, які зможемо сьогодні освітлити.
Я хочу запитати, ми і ти, і я відкрили наші заклади через рік після того, як почалась повномасштабна війна. Я досі не розумію, як це, як це вийшло в тебе, в мене. І не, не пожалкувала ти про це? Чи були такі дії, думки?
Я вважаю, взагалі сьогодні не тільки ресторатори, а всі підприємці, вони дуже-дуже смілі люди. І якщо говорити загалом, то ні, я не жалкую ні хвилини про те, що ми все-таки вирішили відчинити двері Дарвін Рестобар для гостей. Звичайно, є такі моменти морального впадку духу, коли йдуть загострення на фронті, коли такий страх, таке переживання.
І тоді думаєш, навіщо взагалі ресторан, навіщо давати людям якісь класні емоції? Бо про що ресторан і гостинність? Це про позитивні емоції, це про класний настрій. Ми даруємо класний настрій. Важко його дарувати, коли знаєш, що, що дійсно на фронті, що за вікном. Але збираємося і пробуємо йти вперед. Але я думаю завжди про те, що мені, як ресторатору, пощастило, поталанило тим, що ми знаходимося в досить безпечній зоні, на відміну від вас. Як, як взагалі е, працювати і дійсно, коли лінія фронту так близько? Це таке, я думаю, питання важке, але я знаю, точно воно цікавить багатьох.
Ми знаходимося не в такому безпечному місті, як ти, але наше місто теж на даний момент, дякувати Богу, спокійне. Тому ми відчиняємо двері кожного дня людям і запрошуємо їх відволіктися від думок, від нашої нелегкої правди і відпочити від цього банального життя, такого нелегкого.
Тому, напевно, щастя є щастям, подарувати трошки щастя, правда?
Я дуже хотіла задати питання, звідки з'явилася назва «Дарлінг». Хочу тобі зразу сказати про те, які асоціації визиває ця назва в мене. Дарлінг для мене – це якась красива дівчина в вечірній сукні або в весільній сукні. І я впевнена, що ви, як коли продумували концепцію, відчиняли свої двері для людей, котрі хотіли б зробити у вас весілля. Це весільний ресторан, весільний банкетний зал.
Тут є е, два дуже такі цікаві моменти. Перш за все, так. Е, концепція першочергово була як весільного крутого закладу, він ним і є. Але е, перші е, цегли, можна сказати, були поставлені в нашій будівлі ще до коронавірусу. Тобто, коли всі святкували, коли свято, ця помпезність була дійсно е, актуальна. Далі прийшов коронавірус, війна, ми вже збудувалися, і треба колись, кудись рухатись далі. І тому Дарлін отримав, можна сказати, як на мене, дві такі риси. Перш за все так, дякуючи своїй генетиці і тим ідеям, які були в нього закладені в неї, Дарлін – це є вишуканий заклад, заклад достойний. Але, тим не менше, що я хочу сьогодні подарувати Дарліну, це є любов, це є близькість і це є відчуття. От Дарлін – це є дорогий особливий. І сьогодні я хочу, щоб не тільки люди, які приходять на весілля і святкувати події, а будь-хто, хто заходить в наш заклад, він міг себе відчути особливим. І що ми завжди чекаємо, що даємо більше, чим можемо отримати. І от такі більш теплі емоції хочу подарувати йому. І саме частинка цього, ну, можемо назвати ребрендингу, це те, над чим сьогодні працюю, щоб дати розуміння не просто помпезності і вишуканості, а й тепла, підтримки і таких теплих обійм, можна сказати.
Що скажеш, що щастя? Дійсно, чому вирішила щастям назвати?
У нашої назви є дві сторони. Я підтримую тебе, і твій гість має відчувати себе особливим, а наш гість має відчувати себе щасливим. Тому що щастя для кожного своє. Комусь щастя щось смачне поїсти, комусь щастя відпочити, комусь щастя з кимось зустрітися, для когось щастя заспівати в караоке. Тобто щастя для кожного своє, і ми кожному маємо дарувати це щастя, тому що в нас все це є, щоб зробити кожного з наших гостей щасливими. Ну, да. Але це інша сторона медалі стосовно назви. А перша сторона – це е, ця назва з'явилася тоді, коли після півроку Європи в моєму житті я повернулася в Україну і потім на неділю, на тиждень приїхала до Полтави. І за цю, за цей тиждень відбулася різка зміна у моєму житті. Я залишилася у Полтаві, минулий заклад зачинила, все від, звідти вивезла, знайшла нове приміщення, почала робити ремонт. І для мене було найбільшим щастям, що я повернулася в Україну. Тому що Україна і бути в Україні – це найбільше щастя, яке я відчула після того, як я півроку була у Європі, у чужі для мене, у чужих для мене е, странах. От, да.
Це дійсно круто. І зараз є можливість в Полтаві ділитися, отримати частинку від твого щастя. І це дійсно класно, і мені здається, дуже-дуже сміло відкритися в такий час і в такому місці. Може, розкажи трошки, розповіш про те, чи є, як відвідувачі взагалі, от все ж таки, так, спокійніше в Полтаві, але вона досить близько до лінії фронту. Як взагалі реагують на відвідування ресторану гості?
Гості відвідують ресторан і реагують на нас, як на ресторан, і на інші ресторани, і на все, що відбувається у місті по-різному. Полтава розділяє, розділилась на дві категорії. Перша категорія людей, вони зачинені вдома, і вони кажуть, що це не на часі, весілля не на часі, концерти не на часі, ресторани не на часі, все не на часі. І є інша половина людей, деякі з них приїздили з Харкова, Дніпра, Києва, вони переселились до Полтави і тут живуть, вони по-іншому сприймають реальність і вони звикли е, снідати у ресторані, е, вечеряти в ресторані. І ресторан – це не свято, ресторан – це життя, це просто вкусно поїсти, це е, спокійно е, і затишно провести час. Але таких людей рівно половина.
А ще є можливість трошки, трошки відволіктись і трошки втекти. Ну, і насправді тут так само. Ще маленьке місце, місто, воно в людей більше такі, більше страх, більше погляду, що дійсно не на часі. Дуже відчуваю різницю між Мукачевом і сорок кілометрів, там Ужгород відразу. І вже ужгородці, і більшість переселенців, людей з Харкова, так само з Києва, вони переїхали в Ужгород. І вони там більш легко відносяться до цієї ситуації, вони залюбки ходять в заклади, вони залюбки вечеряють, дійсно снідають і просто живуть, поки мають цю можливість. У нас в Мукачеві трошечки, мені здається, чимось люди більш вони бояться, більш вони такі е, закриті до цього і більш схильні до осуду тих, хто, наприклад, відвідує ресторани. А я думаю, що ми, як ресторатори, маємо працювати, маємо дарувати людям тепло і підтримувати тим, чим можемо свою країну, підтримувати роботою, сплатою податків і при можливості різними благодійними заходами, де можемо зібрати кошти для допомоги. До речі, у вас проводяться благодійні заходи, як підтримують?
А вже ж, в нас проводяться концерти, вже через два тижні відбудеться п'ятий і шостий концерт Катерини Бужинської і Михайла Грицкана у рамках тура «Воля», благодійного туру. І Полтава, з їх слів, займає перше місце по зборам. В Полтаві, в Полтаві люди збирають великі кошти на благодійних концертах Каті Бужинської і Михайла Грицкана. Я теж їх обожнюю, вони мої найулюбленіші співаки і артисти, і люди. Вже чекаю і завжди чекаю на них у Полтаві у щастя.
До речі, скільки місць в «Щастя» в ресторані? Скільки гостей можете приймати?
В нас, в нас всього, всього навсього сто посадкових місць. Не так багато, як було у прошлому закладі.
У мене є ще таке болюче питання, болюча тема. А весілля як святкують в Полтаві?
О, це питання, яке я теж хотіла тобі е, задати.
У всіх рестораторів одно болить, так?
Тому що Тому що в Полтаві немає е, таких традицій, які є на Західній Україні. В Полтаві е, традиційна, стандартна, звичайна, звичайне весілля – це сорок, п'ятдесят, шістдесят осіб. Якщо це весілля двісті, триста людей, це дещо неймовірне. Но в Полтаві таке трапляється дуже рідко. А у вас?
Е, у нас було звичайним до коронавіруса велике святкування, двісті, двісті плюс осіб, до триста осіб. Саме ну, в нашому регіоні Мукачево-Ужгород. Якщо йдемо по Закарпаттю, то є регіони, де і триста, чотириста, і п'ятсот є нормою. У нас це було там до двохсот осіб. І саме тому виникла ідея збудувати Дарлінг, щоб був хол, який може дати все цим парам, дати і приміщення для підрядників, і звукове обладнання, тобто все, що вам необхідно. Але коронавірус і війна змінили трошки свідомість гостей. Самі такі топові заходи – це вісімдесят, сто, сто двадцять осіб. І буквально один захід у нас проводиться цього року, який є на, на більше, ніж двісті осіб, і це, ну, це виняток. Так? За два роки роботи це є виняток. Люди не тратяться стільки по коштам. І, ну, я думаю, багато хто боїться просто із гостей навіть приходити на такі заходи. Але маю надію, що після перемоги ми зможемо це трошки повернути, бо люди любили гуляти, та і, я думаю, зараз би хотіли.
Люди хотіли б гуляти, і всі про це мріють, що після перемоги вони зможуть це зробити. Але і ти, і я, і такі, як ми, ресторатори, люди, які знаходяться у тилу і які займаються бізнесом, які платять налоги, які забезпечують робочі місця. Це теж люди-воїни, як мені здається. І вони теж приймають участь в обороні України, щоб економічна сторона е, не програла, скажімо так.
Так є, підтримувати економіку дійсно немало важливо, я так також вважаю. І те, що ми працюємо, дає нам можливість і підтримувати людей, і працівників, і підтримувати економіку, і підтримувати інших тих самих воїнів різними зборами. Тому я би хотіла закликати всіх рестораторів, всіх підприємців, не бійтеся, працюйте, яка б ситуація не була. Це важкий період, і ми з вами зможемо всі вистояти, я вірю в це.
Так, згодна. Дуже гарні слова.
На цій ноті, можливо, закінчимо наше перше таке е, відео, і хочеться придумати для вас щось більш легке.
Позитивне і корисне в той час, але ті питання, які, які нас наболіли, треба було е, обсудити в нашій такій першій розмові. Е, дуже рада, що знайшла час і е, долучилася до такої спільної ініціативи. І всім дякую за увагу. До зустрічі тоді.
Всім, всім дякую за увагу. До наступної зустрічі.
До зустрічі.